Глибокий, величезна глибока криниця приблизно 30 метрів, якою, власне, поставляли воду до кухні і сюди саме ось цю круглу варню. Як ви могли побачити в храмі, що взагалі дах він є таким навіть, ну, таким побудований таким арочним таким елементом. Так само і тут абсолютно всі ці речі є витримані. Ось так, ну, так досить навіть красиво навіть виглядає цей, ну, дах цього підвалу. Хоча можна було якось, я думаю, навіть це простіше зробити, але тут все ж таки навіть якось, ну, досить так естетично воно виглядає цей річ. Ось, ну і фактично підвалини, яким так само, як і храми, вже теж надзвичайно багато років. Ось, і цегла, яку ви зараз бачите, знову ж таки, це все є оригінальна цегла. Нічого нового тут не є вмонтованого, це саме цегла ще з того 18 століття. Ось деякі речі, наприклад, тут вже були в радянські часи, я так думаю, вони були трішечки тут виліплені. Ось, але в цілому цегла є ще та оригінальна. Ну, наприклад, звідси.
Дай нам, будь ласка,
Да, давайте на одну сторону підійдемо.
Будь ласка, ми зараз знаходимося під цією столовою капуцинською, колишньою, тодішньою. По ідеї, столова, да, капуцинська столова тут була, над нами, над нами зверху. По ідеї, це найбільше.
Це вхід до ось того а це вентиляція, ось та вентиляція саме з цього бомбосховища. Ось, і зараз будемо спускатися до ось того підземелля, єзуїтського підземелля, яке було прорите більш як 300 років тому. Там можна фотографувати. Так, можна йти, можна спускатися. Заборон на фотографію у нас сьогодні тут ніде немає. Ні в храмі, так само, ні тут підвал.
Вони
Заходьте. Заходьте, заходьте, заходьте сюди ближче. Хороша акустика, бо бочка. І тому, я думаю, мам надію, що вам добре чути. І вони прокопали цей хід. Вони мали цілу систему, тобто в різні боки від мурів йшли ці підземні ходи. І тому один з підземних ходів йшов саме до лісу, бо над нами був старий цвинтар, перед капуцинами ще, да? І був ліс відразу. Ліс, тут розпочинався ліс. Там, де сьогодні музична школа, там був вже глибокий, <laughs> глибокий ліс. І тому вони викопали сюди. І коли капуцини вибирали місце, то вони вибрали саме це місце, тому що можна було наїхати фундаментами на цей хід. І таким чином було сполучення наших підвалів і таємним ходом, і таким чином можна було вже втікати до цього підземного ходу. Крім того, коли будувалися вже ще наш храм і монастир, мер міста Юзеф Чесновський, тобто наступний староста, тепер вже перпендикулярно до цього ходу прокопав ще один хід. Тобто практично це був один хід, туди вів далі, і пізніше повертав один направо. Видно це по, його видно зараз по чому? По трамвайних лініях. Копали і ставили подушки трамвайні. Дійшли до певного моменту, там, де зупинилися, там і є цей підземний хід. Бо засипали, засипали, засипали. Знаєте, як засипати підземний хід? Воно відразу роз'їжджається на всі